За 3 години машину, автівку знайшли, поїхали її, купили. Ну, мабуть, гроші були. За скільки купили, не знаю, але щось менше 10 тисяч. Потім за 2 чи 3 дні вони дали їй ремонта. Потім вона декілька днів проходила обкатку по Полтаві, а виявили деякі недоліки, ну, і їх усунули так. В цьому нам допомогло дуже тюнінгове ательє, взагалі безкоштовно зробили ремонт, що був потрібний, це буквально позавчора. І от автівка зараз стоїть, дуже гарно їздить. Її плюси, що вона їсть будь-яке пальне, бензинове, від газоліна до 98-го, чихає, але їде. І вона буде їхати, поки зовсім не помре.
Що волонтери друзі, вони всі як свої. Можна як з другом поговорити, що треба, що не треба. В принципі, ну, у нас постійні волонтери. Тобто вони як співробітничали з нами, так і співробітничають.
Ну, тобто ви їм дзвоните, да, якщо щось потрібно?
Да. Що щось треба, зв'язуємося.
А що найбільше, найчастіше, що треба?
Найчастіше? В принципі, все те же, що і завжди. Продукти, вещи, лекарства. І все.
Ну, ви знаєте, ось це за останній період, ну, мабуть, інтервал там, може, місяця немає, вже другий автомобіль. Ну, ми дуже раді, що люди відгукуються. Ми маємо можливість за невеликі кошти купувати такі автомобілі. Наші волонтери їх ремонтують, доводять до ладу, і вони можуть їздити, ці машини, і перевозити наших хлопців.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини, прости беззаконня наші, святий земля.
Господу помолимо.
У православних християнах на супротивники подай, і Христом Твоїм охороняй нас у церкву Твою.
Господи, водою освячену во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється освячується автомобіль.
Спаси.